Я Олена Булавіна, я є виробником олій холодного віджимання та фруктових натуральних оцтів. Є засновницею бренду «Oliva Лабораторія здоров'я». Назва нашого бренду «Oliva Лабораторія здоров'я» складається з двох імен: Олена – це я, і Іванна – це наша донька. Наше виробництво є відкритим, і ми намагаємось людям показати і розказати, що якісний продукт є основою для здоров'я всієї родини. Ця ідея у нас з чоловіком виникла в момент ковіду. Потрібно, мабуть, не боятися хвороб, а якось готувати свій організм до зустрічі з вірусами або якимись хворобами. Ми купили прес і почали віджимати олію. Подруга, яка дуже розуміється на оліях, вона захопилася цим продуктом, вона його купила і почала далі розповідати своїм подружкам про це. І так у нас розвинулася наша мережа. В якийсь момент ми зрозуміли, що нам цього недостатньо, що щоб розвиватися, потрібно відкривати крамницю для того, щоб люди могли прийти, спробувати, купити щось. Виробництво треба відкривати в самому магазині. На даний момент ми виробляємо дванадцять олій холодного віджиму, масло гхі. Ми готуємось до випуску нового продукту. Ми намагаємося виробляти олії саме з того, що росте в нашій країні. Також у нас є в нашій крамниці продаються фруктові оцти. Наш продукт купують в основному жінки, але іноді приходять чоловіки. Багато чоловіків, які теж турбуються про власне здоров'я і про здоров'я всієї родини також. Тобто вони готові заплатити вищу ціну, щоб родина була здоровою і харчувалася корисними продуктами. В моєму бізнесі мені дуже допомогло те, що я виграла грант на власну справу, проходила навчання як крафтовик в Агенції регіонального розвитку. Наша діяльність впливає на здоров'я громади, тому що ми намагаємось донести до людей інформацію про користь, про їх вплив на організм, те, що вони є корисним вітамінно-мінеральним комплексом. Ми є в Інстаграмі, ми є в Фейсбуці, там ви можете узнати. Oliva Лабораторія здоров'я в Інстаграмі. Всіх запрошую.